Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема для відео – як заключити договір з Богом для того, щоби не йти на суд Божий. Що це дуже така цікава тема, тому давайте сьогодні розберемо її. Що логічне питання, хто може домовитись з Богом про помилування і не йти на суд Божий, що з Богом зможе домовитися тільки Ісус Христос, який знаходиться поруч із Богом, бо немає іншого виходу для того, щоби не йти людині на суд Божий. А Ісус Христос, Він помер за наші гріхи для того, щоб ми мали життя вічне і після нашого земного життя не йшли до пекла. А на сьогоднішній день кожна людина може заключити з Богом договір через Ісуса Христа і Його живу церкву, де вивчається Слово Боже, Біблія. І таким чином, якщо людина буде частиною живої церкви, то написано в Біблії, в посланні апостола Павла до Римлян, 8 глава, 34 вірш, <clears throat> хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, хто вмер, надто і воскрес, і Він праворуч від Бога, і Він заступається за нас. Якщо Ісус Христос живе в нас, і ми є частиною живої церкви, то ми можемо покаятися в своїх гріхах, і тоді кров Ісуса Христа зможе очистити та омити гріх. І в Євангелії від Івана, 2 главі, з 1 по 2 вірш написано: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили, а коли хто з вас згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу». І якщо людина не використовує тут на землі цього шансу для спасіння своєї душі через Ісуса Христа і Його живу церкву, то така людина піде на суд Божий. І що саме цікаве, що на суді Божому будуть приймати участь святі діти Божі, які будуть судити увесь світ разом із Богом. Це написано в першому посланні апостола Павла до Коринтян, 6 глава, 2 вірш. «Хіба ви не знаєте, що святі світ будуть судити? Коли ж будете ви світ судити, то чи ви не гідні судити незначні справи? І разом з Богом діти Божі будуть судити увесь світ, за умови, якщо вони не втратять Божої благодаті тут на землі». Тобто, якщо люди, вони не підуть із живої церкви, а залишаться в ній, будуть виконувати волю Божу і проповідувати Євангеліє Ісуса Христа.
Ось до кінця свого життя. Тому я вас всіх благословляю та молюся за кожного із вас, щоб ви поскоріше знайшли Бога та приєдналися до живої церкви, щоб бути спасенними та не постати перед Богом на Суд Божий. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Любов Салтаненко. І допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.